І, друзі, ви знаєте це місце. Це мій дитячий будинок, в якому я виріс. Багато людей задає питання, для чого я їздю сюди. Це моє було дитинство, я тут саме на цій території виріс, і я розумію, що як ніхто свого дому. І мене тягне додому їхати. Тут також живуть багато людей, і вони є живі. Ми це робимо для того, щоб сказати і допомогти людям, які потребують і переживають, і постраждали наслідки війни. Війна, яка тут происходит з 2014 года, люди потеряли другий раз надежду. Багато чого вони потеряли. І мені важко на це дивитися, коли мій дом, він розбитий. Колись тут дітлахи, вони бігали і їм помагали, бо від них відмовились рідні батьки. Відмовились рідні батьки, не захотіли доглядати дітей з спеціалізованої освіти, проблемні діти, інваліди, ДЦП і різноманітні діти. І саме в цьому закладі діти вони вирощували, росли. Да, умови були гарні, відносне – ні. Отношення до дітей – ні. Але були умови. Багато хто із сімей не має тих умов, що діти мали в дитячому будинку. Чисту білизну, умови харчування, освіта була. Зрозуміло, що спеціалізована освіта є іншою освітою, чим хтось либо. Я виріс в цьому дитячому будинку, я не зламався. Створив організацію «Ритм нашого життя», я не зламався. Да, я виріс тут, серед дітей різної проблем хвороби, ДЦП і різноманітних психологічних проблем дітей. І я пишаюсь, що я виріс в цьому будинку інтернатному. І я дякую Богу, що я не ріс в умовах, де батьки п'яниці, де діти побирають, шукають в мусорках їжу. Я постійно мав, умови мав, але я не мав материнської любові. Я не мав багато утіхи, кому я міг би поплакатись. І я дякую Богу, що Бог дає можливість служити в цих краях, не дивлячися тих умов, приходиться під обстрілами служити, під боями, жорстокості. Але ти допомагаєш, ми, християни, щоб сказати, що їх любить Господь. Заради цього ми приїжджаємо сюди, щоб людям допомогти. І ми розуміємо, що в цьому краї є війна, і вона длиться вже багато років. Хай Бог вас благословить і дасть мудрості, як служити людям. Завдяки волонтерам наші військові сьогодні мають все. Наші військові мають автомобілі, але держава сьогодні забороняє привозити для військових автомобілі саме з законодавчим проєктом. Країну і волонтерів затикають рти.
Саме хочуть через державні органи зробити допомогу, щоб волонтери давали державі, а держава військовим. Згадайте, хто саме більше з початку війни допоміг. Допомогли волонтери, фонди. Держава, яка повинна була це робити, вона зробила законодавчі проекти заборони допомагати військовим. Шановні люди, схаменіться, держава, не перешкоджайте волонтерам діяти роботу, яку ми діємо з 2014 року, з початку війни на Сході. Хай Бог нас збереже і дасть милость свою на цьому. Ми волонтери, ми жертвуємо останні гроші, ми жертвуємо все, що маємо. А держава, яка нас душить і не дає нам своїми законопроектами розвивати підтримку воїнам нашої країни. Дайте нам дихання волонтерам, дайте нам правильно робити працю. Ви забираєте волонтерів на військову службу. Для чого? Якщо не ті волонтери, то хто би міг допомогти цим військовим автомобілем, медициною, різноманітними фронтами, які займають позиції волонтери на Сході, на наших бойових діях? Скільки людей було евакуїровано завдяки волонтерів? Скільки людей було трьохсотих вивозилось завдяки волонтерів, бо держава за них забуває і не розуміє, що треба тим людям допомогти. Я як волонтер, я дитина-сирота колишня, я із дитячого будинку. Я багато чого я від держави не отримав квартиру, я від держави нічого не отримав. Але я допомагаю державі, не дивлячись те, що держава мені нічого не дала. Я допомагаю для того, щоб сказати військовим дякую, що ми маємо мирне небо над головою. Питання, для чого? Бо є Христос в моєму серці, і ми це робимо. Хай Бог нас благословить дуже рясно.